Міжрегіональний Воздвиженський ярмарок вихідними днями 27-28 вересня відлунав у Прилуках. З усіх куточків неньки України завітали майстри, актори, люди, котрим є що запропонувати потенційним клієнтам. Із самого ранку на центральній площі зібралося багато автолюбителів, адже зі своїм щорічним проектом «Святкуй День міста разом із ЗАЗ» з максимально вигідними пропозиціями завітали представники публічного акціонерного товариства «Чернігів-Авто», котрі презентували український бренд від Запорізького автомобілебудівного заводу. Прилучани і гості міста змогли не тільки подивитися експозиційну виставку автомобілів бренду ЗАЗ, отримати подарунки, взяти участь у розважальній програмі, але й за потреби проконсультуватися в провідних спеціалістів.
Сьогодні ми презентуємо автомобілі Запорізького автомобільного заводу. Хочемо показати жителям та гостям нашого міста широкий вибір нашого вітчизняного виробника, показати наші функції в автомобілях, ознайомити людей з акціями на придбання наших вітчизняних автомобілів та познайомити з кредитними програмами наших банків-партнерів. Також запрошуємо не тільки для придбання автомобілів, а й на технічне обслуговування гарантійних автомобілів та постгарантійних автомобілів з економними пропозиціями. Чекаємо всіх в нашому автосалоні «Прилуки Авто».
До уваги прилучан та гостей були представлені автомобілі ЗАЗ «Віда» 2013 року. Це автомобілі в кузові седан з двигуном 1,5 літра в комплектації «Стандарт», які можна придбати зі знижкою аж в 10 тисяч гривень за ціною, наближеною до мінімальної, лише за 126 тисяч 100 гривень. А одну з найпопулярніших моделей українського авторинку ЗАЗ «Ланос» з компактним виконанням кузова хетчбек, з комплектацією люкс, оснащену двигуном General Motors з об'ємом 1,4 з потужністю 101 кінська сила. Можна купити за ціною 131 тисяча і заощадити аж 7 тисяч гривень. Обидві моделі оснащені усім необхідним для безпеки і комфорту водія і пасажирів – центральним замком, кондиціонером, гідропідсилювачем камери, подушками безпеки, передніми електропідйомниками, дзеркалами з повторювачем поворотів, з підігрівом та електрорегулюванням. Представники ПАТ «Чернігів-Авто» запевняють, що вони співпрацюють з населенням за правилом, згідно з яким купівля автомобіля – це не завершення діалогу з клієнтом, а лише його початок. Передаючи новий автомобіль покупцеві, спеціалісти піклуються про одне з найважливіших і безцінних активів – лояльності клієнта. Це дозволяє піклуватися про своїх клієнтів не лише у момент вибору автомобіля, але й під час його обслуговування. Також на автомобілі бренду ЗАЗ, у яких закінчилася гарантія, при виконанні робіт та технічному обслуговуванні і ремонті можна отримати знижку на запасні частини та послуги згідно з програмою «Доступний сервіс». Розмір знижок складає 15% на послуги і 20% на запасні частини. Також на автомобілі ЗАЗ діють акційні кредитні пропозиції. Пропонується кредитування на максимальний семирічний термін при першому мінімальному внеску 10%.
Для деяких прилучан ярмарковий день минув недаремно, адже вони врахували всі позитивні моменти і, скориставшись вигідними пропозиціями, придбали вітчизняні автомобілі марки ЗАЗ. І вони зробили вірний вибір, адже автосалон ПАТ «Чернігів-Авто» – це повний комплекс послуг, починаючи з тест-драйву, продажу автомобілів, страхування, кредитування і закінчуючи офіційним гарантійним і післягарантійним сервісним обслуговуванням. Це забезпечення високопрофесійної підтримки власників автомобілів ЗАЗ у Чернігівській області. Усім, кого зацікавила дана інформація, звертатися до автосалонів за адресою: місто Чернігів, проспект Миру, 231 та місто Прилуки, вулиця 1 травня, 82 та за телефоном 046 37 504 31.